Всім привіт знову. Люди добрі. Що воно робиться? Я не знаю. Я думала, в мене минулий тиждень нарешті скінчився. То я той млинець пережарила на вершковому маслі, чуть дуба не дала. Потім мінялася погода. Я метеозалежна, в мене тиск скакав, це при тому, що в мене він низький тиск, то він у мене високий для мене був також 2 дні. Думала, кирдик буде. Потім вишенька на торті, це мій палець. Боже, як він болить, а ви хто знав? Люди добрі, може, у вас у кого таке було, скажіть, що ви робили, я не знаю. А це пішла в магазин малому, там таке скупилася. Знімає 420 гривень з мене і пише: транзакція, коротше, буде скасована, гроші вам повернуться. І продавчиня ж чекає, що давай ще раз, у мене на цій немає вже картці. Давай з іншої заплатила. Вона каже, зараз повернуться. Стояла, стояла, ні. Всім привіт знову. Люди добрі. Що воно робиться? Я не знаю. Я думала, в мене минулий тиждень нарешті скінчився. То я той млинець пережарила на вершковому маслі, чуть дуба не дала. Потім мінялася погода. Я метеозалежна, в мене тиск скакав, це при тому, що в мене він низький тиск, то він у мене високий для мене був також 2 дні. Думала, кирдик буде. Потім вишенька на торті, це мій палець. Боже, як він болить, а ви хто знав? Люди добрі, може, у вас у кого таке було, скажіть, що ви робили, я не знаю. А це пішла в магазин малому, там таке скупилася. Знімає 420 гривень з мене і пише: транзакція, коротше, буде скасована, гроші вам повернуться. І продавчиня ж чекає, що давай ще раз, у мене на цій немає вже картці. Давай з іншої заплатила. Вона каже, зараз повернуться. Стояла, стояла, ні.